Всім привіт! Робитиму сьогодні салат зі шпротами. Давно я його не робила, ось захотілось і, звісно, хочу з вами поділитися цим рецептом. Для салату нам треба варені яйця, консервований горошок, консерви зі шпротів в олії, твердий сир, свіжий огірок, майонез і кріп для прикраси салату. Спершу перекладаю шпроти в мисочку. Які гарні красиві шпроти. Бачу, в них є хвостики. Я хвостики зараз відламаю, вони не потрібні, це не смачно. Ось тепер добре. Переминаю виделкою шпроти з олією, олію не виливаю, все піде в діло. Де невеличкі шматочки, а де дрібно. Зовсім в кашу переминати не хочу. Все, готово, шпроти я підготувала. Ось нарізала інші інгредієнти до салату. Жовтки з білками окремо потерла на терці, твердий сир також потерла, огірки порізала кубиком і кріп порізала не дуже мілко, кріп для прикраси, тому як вам хочеться, так і ріжте. Як завжди для таких салатів я роблю на дно тарілки павутинку з майонезу, щоб салат нібито закріпився на ній. Перший шар салату – твердий сир. Рівномірно розподіляю його по тарілці, не притискаю. Люблю, щоб салат був нібито повітряний. Такі повітряні салати я не змащую майонезом, а роблю на них рясну павутинку. Ось так. Далі в нас йде жовток. Павутинка. Наступний шар – шпроти. Роблю невеличку павутинку, зовсім мало. На шпроти в нас йде консервований горошок. Я його промила і кладу тонким шаром.
Горошок майонезом не змащую, він тут не потрібен. Тепер йде свіжий огірок. Добре розподіляю його по тарілці. Огірок я солю і трохи перчу. Останній шар – білок. Роблю гарну сіточку з майонезу і прикрашаю з усіх боків салат кріпом. Ось така краса та смакота вийшла. Салат треба покласти в холодильник на 1 годину, щоб він охолов і трохи схопився. Цей повітряний салат форму сильно тримати не буде, так як шматок торта на тарілці він не стоятиме, буде лежати. Салат дуже смачний, завжди всім подобається, тому готуйте на здоров'я і хай на вашому столі завжди буде смачненьке. До зустрічі!